Богданчику, бачиш, що воно? Або впало. Або тут чорне від ручки. Ну вон лежить, Бодя. Ну вон, а вон лежить. О, побачиш?
На вулиці.
Бо він десь знімав. На відео Бодя знімав. Мене знімав.
Я попробую, як змити.
М?
Я попробую, як змити.
Що змити? Все, все, я вже.
Піну. Змивай. Я ще хочу поіграти.
Да. Давай закінчу.
Він хоче. Ага.
Я понял, він хоче налити зверху на підлогу води.
Так.
Воду зверху на підлогу. Коли мене знімає, мене видно в інтернеті.
Я тут кидаю.
Ви зняв?
Ага. Ти. І що зняла?
А?
І видно було.
Та ні, то він не знімав, то він на нині вчора не знімав.
Ні, ні, ні.
А, от нині його знімає.
Так.
Та хтось, та ніхто не дивився тобі до
Включай. А зараз каю.
Богданчику, закругляй собі, я хочу, щоб мені мама воду винесла.
Ні-ні.
Давай, 2 хвилини.
Ще скільки? Коли ми скинемо телефон вже все.
35, 16, 18, 35 буде.
Бау.
Ну, а що там Настя таке розстою?
Ти що на відео знімаєшся? Хочеш?
Ні, я того не хочу.
Що хочу? Я змию піну.
Я щось так мені тут болить. Чи то мене?
Я змию піну.
То щось так видно, чи від кишечника, чи від підшлункової, чи від чого. Тут вот таке.
Я.
Раз ножку випив, коромці знову випив.
Ой.
Боже, ну подивися, що на Дивись, ну дивись, якесь на столі.
Бодя, все. Все.
Неси туди умивальник.
Кидай ту умивальник.
Давай, неси умивальник.
Я ще буду ігру. Все.
Да, все.
Я потягаю зараз іграшки.
Да.
То перше треба злити воду, Богданчику, треба злити туди в умивальник воду, потім іграшки забереш.
Оце я можу їх запустити. Класно.
Ти тут не піднімеш?
Я сам. Я.
Не хочеш.
Ну. Я сам наловила. Все, вилазьте. І витираю. Я сам вилию.
Зоряна, Зоряна.
Я сам.
Я донес?
Де сам? Де всі дивися?
Я сам вилию, да.
Добре.
Бажаю мені. Все.
Я сам не знаю.
Добре. Миску віддай.
Коли я спершу мию.
Я сама змию. Давай, давай.
Я сам.
Потім це десь вимию. Все добре.
Все, ми попався.